Правила поводження з хлібом. До хліба потрібно ставитися з великою пошаною. Не можна викидати хліб у смітник. Краще віддати його тваринам. Ні в якому разі не можна гратися та кидатися хлібом. Хліб потрібно обов'язково доїдати. А для того, щоб хліб обов'язково доїсти, потрібно його брати стільки, скільки зможеш з'їсти. Пам'ятай, що хліб – це також і печиво, і бублики, і круасани, і піца, різна випічка та все, що містить борошно. А також це колоски. Завжди пам'ятай, що хліб святий. Спостерігай, щоб хліб ніколи не падав на підлогу. Не купуй багато хліба у магазині, а купуй його стільки, скільки тобі потрібно на один день. Шануй людей, які виростили хліб.